Це продовження, і тут я в цьому відео дам відповідь на такі три питання. Чому треба писати свої перші результати, які ви от в перший тиждень п'єте, щось відчуваєте, чому треба писати? Друге, як писати відео, якщо ви переживаєте, що ви якось виглядаєте не так, ну, не подобаєтесь собі, наприклад, на камеру, да, бо ви ще ніколи не знімали, не було у вас такого досвіду. І як не боятися якихось хейтерських коментарів, особливо зі сторони знайомих. Даю відповіді на всі питання. Чому варто записувати свої перші відгуки, як ви почали пити? По-перше, ви вже розказуєте свій крок, свій шлях, як ви йдете до результату. До вас можуть підключитись знайомі, і у ваших знайомих можуть бути швидші результати, ніж у вас. Не так, що ви там пройшло півроку, ви отримали якісь там дуже серйозні результати, люди приходять і чекають теж. А ви про свої перші розказуєте, щоб люди могли почути, включитися, і ви разом, у вас буде більша кількість результатів, тому що у вас буде і ваші, і ваших знайомих. Друге, найкраще сідати проти камери, ставити телефон, коли є проти сонця або днем проти сонця стаєте проти вікна, або, наприклад, як зараз в мене, в мене впереді, в мене зверху лампа. Тому тоді гарно ніде тінь, нічого не падає, ви просто можете напроти лампи сісти і зняти відео. Так само ви можете в Тіктоці робити, не тільки на камеру, в Тіктоці відразу там можна ставити паузи і там можна ще редагувати. Я про це відео е- знімлю. І третє питання. Багато хто не пише відгуків тільки тому, що він переживає, що про нього скажуть, подумають, що йому напишуть. Коли ми ще не активні в соцмережах, в нас є якийсь такий внутрішній страх, що нам напишуть, що скажуть. І як на це можна реагувати? По-перше, ви отримали продукт і ви вже відчуваєте результат. Ви знаєте більше, ніж ці люди. Ці люди ще і не чули, і не бачили. І вони не знають, що це таке. Вони можуть спочатку не вірити, вони можуть пару раз вас послухати, тоді прийняти. Якщо людина категорично, ну, пише якісь там коментарі вредні, ви просто на неї не реагуйте, ви просто її навіть не беріть в своє життя в плані тому, щоб їй порекомендувати. Вона ще не готова. З таким негативним мисленням я стараюсь людей не брати. Тобто людина має стати готовою, вона мож, має сказати, та, я хочу вже спробувати, от тільки тоді дозвольте їй бути з її думкою, і от вона показує своєю хворобою.